Отаман Продакшн представляє Суспільну Мирон Entertainment, гра World of Tanks Blitz в головних ролях. Реальний гравець, молодший брат Товстунця, Товстунець, третій лишній, американський психопат, броня не пробита, найкращий танк у світі. Hello, радий вас вітати, друзі, привітули! Ай, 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 який був класний початок. Сподіваюсь, кінець буде також цікавий, бо ми сьогодні на крутому відео, на реплеї, а саме в рейтингу. І я готовий залетіти. А перед цим подякую за те, що передивилися початок. Які враження від початку відео? Поділіться, будь ласка, бо мені це дуже цікаво і хотілося б почути зворотній зв'язок від вас. Let's go feedback прямо зараз, на паузу мої говорульки. Перейшли, написали, вподобайку протиснули, бо я прям... Ой, мені сподобалось. Тому давайте, якщо буде цікаво, будемо робити далі. А сьогодні ми з вами на перегляді цікавого реплею. Реплей в рейтингу шістдесят Т П. Ми знаємо всіх гравців. Давайте їх назвемо. Третій лишній. Товстунець. Молодший брат Товстунця. Американський психопат. Броня не пробита. І найкращий танк у світі. А це у нас реальний гравець під ніком Горе Гравець. Скажімо так, горе ігрок. Окей. А очікуємо гравців сімнадцять секунд. Щось дуже довго збираються наші гравці. Мені дійсно цікаво, що тут буде такий задвіж. Бо це рейтингу, а рейтингових боїв, здається, на моєму каналі ще немає. Я б хотів би подивитися, що це таке і що безпосередньо нас тут очікує. Маус має собі комара на башню, тому я думаю, цей комар буде відбивати всі Офігезні просто постріли. Наш гравець одразу дає знати, хто він є.
Мсти захотіли? Поїхали!
І ми зараз будемо спостерігати, що буде далі відбуватися. Опа, американський психопат психує, третій лишній не може знайти собі місця. Брат та його молодший брат поїхали душити а, зараз будівлі. Так, горе-гравець зараз трішки зупинився. Опа, Т п'ятдесят сім Хеві, американський психопат, що ти робиш? За ним їде броня не пробита, і за ним їде ще також найкращий танк у світі. Що це у них за, відбувається за вакханалія? Я навіть не знаю. Подивіться, що вони роблять. Куди повзуть ці миші? Ви що? Що, що, що це за фестиваль? Фести, фестиваль ракоблудів. Так, а я тут ще одного побачив. Де, третій лишній, ти де? Опа, третій лишній. Так, гаразд. А що, спостерігаємо за грою. шістдесят Т П викатується, бачу, що вже є сімдесят п'ятий кран засвітилися, і з дальньої сторони зліва засвітився ще якийсь танчик. Так, в снайперському прицілі намагається вицілити Е сімдесят п'ятого, стріляє ББшками, не голдою, дивно.
Пряме попадання.
Тим часом ай ем ікс п'ятдесят б стріляє зліва, а американський психопат вже практично відкис, броня не пробита, знаходиться наверху. шістдесят Т П трішки отримує, ну, цікаво, шістсот тридцять один видає об'єкт сімсот, саме броня не пробита, видає Е сімдесят п'ятому, ворожу команду ми ніяк не назвали, а от наші отримали кожен по кличці. Тому якщо у вас є цікаві ідеї про клички, будь ласка, пишіть в коменти, що ви хотіли, які б ви, яку б ви назву хотіли їм надати. А, так, Кранваген буде виїздити чи ні, рахунок нуль нуль, поки що п'ять сорок п'ять. ай ем ікс п'ятдесят б, я чую, хтось там збоку так добре отримує, а це був броня не пробита, вже немає.
Навіть орел.
Виїхав, звівся, сімсот одинадцять, бахнув. Так, вже у нас броня не пробита, пробилась і вже буде їхати в ангар. А тим часом Кранваген спускається донизу, терпіння немає. Ззаду якийсь такий цікавий рух відбувається. І що це третій лишній? Ти що там забув? Я не знаю, хлопче. Що з тобою не так? Давайте подивимося. Мені цікаво прогорнути і подивитися всю обстановку в цьому бою. Гаразд, їдемо трішки далі, хочу подивитися, де наші товстунчики. Так, ось бачу. Це молодший брат товстунця. А де старший брат товстунця? Так, найкращий танк у світі, американський психопат. А, слухай, ти що? Десь брата свого, коротше, згубив, я не бачу, чесно кажучи. Аго, ого. Привіт, ти що? А що тут робить взагалі важкий танк? Я не розумію. Це у нас е, товстунець. Добре, давайте спостерігати далі, бо мені просто цікаво подивитися всю обстановку. І дивлюся просто по карті, а там дійсно, ну, якась дурість відбувається ззаду. Т Т стоїть в кустиках. П'ята хвилина бою, дві хвилини минуло, а ще ніхто не вмер. Це дуже дивно в бліцу. Це реально дуже дивно. Т п'ятдесят сім! Хеві хоче покорити певну гору в своєму житті.
Запаска є, а то гавкнеться. Влучив. Латай дірку, спирт тече.
Ой-ой-ой, отримує, отримує сімсот сімдесят один з двох пострілів від, від ай ем ікс п'ятдесят б, Т п'ятдесят сім Хеві зараз відлетить, скоріш за все, в ангар. А наш гравець нікуди не спішить.
На ходу підкови зривають.
Виїхав, дав плюху і заїхав. Буде давати блайнд чи ні? Та, дав блайнд, ти що? три нуль, три нуль наші програють, на жаль.
Є сімдесят п'ятий ворожий практично вже в ангарі, Т п'ятдесят сім Heavy ворожий також практично в ангарі. Кран, на жаль, зараз знаходиться в ПК, і за це він отримує на горіхи.
Влучив!
шістсот вісімдесят два отримав також на один постріл. Ми вже знаємо, що три танка залишилися вже буквально просто по пострілу, і їх вже не буде. Ну, будемо бачити, можливо, зрівняємо рахунок.
Докатався, падлюк.
три один, три один, ем ікс п'ятдесят бі. А, тим не менш отримає ем ікс п'ятдесят бі. Ти що, це бабуля, напевно, наша? Може, все-таки на бабулі є шанс грати в а, ер бе? Ні, я, ви, ви так не думаєте, бо я щось так, може, думаю. ем ікс п'ятдесят бі хоче відкритися донизу, але він дуже сильно тут може палитися, його тут всі бачать. Підсвічується ворожа ПТ-САУ, і там ще і ес те бачу на флангу. Мені цікаво подивитися, що це там відбувається. Ага, це ось тут відбувається. Так, тут... Ага, Маус грає на СТ-позиції, ти що? Хлопче, йому збили гусеницю, товстунчику збили гусеницю, а і ПТ-САУ ворожа зараз відстрілює його. Тут десь загубився стандарт, я його не бачу, ви його бачите? Це те саме зілля із Skyrim. Ти мене бачиш? Ні? Ні, ми тебе не бачимо. Гаразд, ми далі пробуємо вицілювати ем ікс п'ятдесят бі. Я бачу, що наш головний гравець нікуди не спішить, знаходиться на місці, але вирішив вже поїхати. Тому поки я потякав, то він вже змінив хід подій. три один рахунок, три сорок по хвилині. На, на цей момент ем ікс п'ятдесят бі відстрілює барабан, вже не відстрілює, вже відстрілює е, чухати свої чоботи в ангарі. Тому ми маємо дві триста, їдемо далі, Т п'ятдесят сім Heavy залишається також шотний. Багато танків залишається шотним. Рахунок три два, три хвилини, три двадцять. Ну, в рандомі вже бій би закінчився два рази. Тобто два бої можна було зіграти. Тут в РБ чомусь, ну, тихенько, спокійно, ніхто нікуди не спішить. Підсвічується ес ес ка, ем ка два. Фу, невже він спробує поці...
О, козак!
В такий піксель просто, ви що, ви бачили в такий піксель? І тут ворожий із четвертий приїздить.
От скотина, кілок у гусеницю загнав.
Я думаю, це буде зараз цікава баталія, цікава битва, я вже зараз у шістдесят ТП половини ХП немає. І четвертий їде, як ви розумієте, його понерфили.
Як ніж у масло.
Воно в, воно в останньому оновленні чотириста п'ятдесят не пробивають його ще в башню, корму башні, я не знаю як. А, б'ється проти Іса четвертого, цікаво, хто тут вийде переможцем, отримує він все-таки, подивись. Отримує він від, від Іса четвертого, той впевнено його пробиває шістсот чотири, не пробиває знову ПТСАУ, що це таке?
В яблучко, як білці в око.
Це польська магія, чи це просто пощастило хлопцеві? Намагається танкувати якось Іса четвертого, чи вдасться йому, чи не вдасться, танкує. Танкує Іса четвертого, ой-ой-ой, стрельну залетіло, п'ятсот вісімдесят шість, п'ятсот сімдесят хп залишається від Іса четвертого.
А так, непогано.
Початок був дуже впевнений зі сторони ворога, але тим не менш ми все ж таки змогли зібратися і відтанкувати ворожі постріли ще один.
Пісок у гарматі, точність знижена.
І якщо зараз це вдасться, то це буде сто відсотків.
Такий осліп, я йому очко пластиліном заліпив.
Ой-ой-ой, ПВП забрав Іса четвертого, <laughs> ти подивись.
От-от, до кінця не потрібно здаватися, але зараз він під ворожим прицілом від ПТ САУ, рахунок п'ять чотири ми виграємо, п'ять чотириста ми вже нанесли шкоди. А зі сторони наших союзників спостерігаються зараз активні дії проти стандарта, бабуля світиться, є сімдесят п'ятий, Товстунчик та його молодший брат вже відкисли, залишився третій лишній та залишився найкращий танк у світі. Гаразд. Будемо очікувати, напевне, допоки приїде ПТ САУ, але чи невідомо, вона буде їхати, чи ні. Рахунок п'ять чотири виграємо, п'ять чотириста нанесли шкоди, дві тисячі натанкували, ПВП вісімдесят четвертого. Дуже впевнено це було. На впевнених, неначе наш гравець дійсно знав, що щось таке відбудеться, і він зможе його перемогти, неначе він знав, що і четвертий не зможе його побороти. Що тут діється? Ага, тут стандарт Б все-таки там і знаходиться, підсвічує, напевне, до ПТ. А, наш шістдесят П питає, чого очікуємо, шановні леді. Леді нічого не відповідають, лише очікують. Третій лишній отримує триста шістдесят три, стандарта три снаряди в барабані, думаю, що зможе йому видати. Ой, диви, яка перекатку ловить.
Дуже добре.
Ух, залетіло!
Робили, повторимо.
Як, я не знаю, цей гравець наче читає гру. Куди б він не цілився, куди б він не стріляв, куди б він не знав, хто де поїде, вони туди їдуть. Ну, ви побачили, подивіться, як він стрельнув по, зараз по сешці. Неймовірно, я дійсно думав, що не залетить з точністю поляка. Тут, звісно, не залетіло по союзнику, отримує найкращий танк у світі. Третій лишній також бореться до останнього. Сива волосина вже впала, але він намагається все-таки вибороти перемогу. два два рахунок, п'ять п'ять, тобто... Ой-ой-ой, забирай найкращий танк у світі, зараз на КД.
Є попадання.
Не пробиває стандарта, стандарт не пробивається. Ця картонна коробка все-таки чимось танканула, напевне, скотчем, тому що скотч на всі випадки життя. І от і в цьому моменті він відрикошетив польський снаряд. В один на один, невже він зараз його проб'є, і це буде... О, шістсот п'ятдесят дев'ять.
Квиток в ангар отримав.
шістсот, і це без сердечника, щоб ви зрозуміли, цей хлопець не катає сердечником. Я не знаю, чи то така самовпевненість на рахунок великої шкоди, чи, можливо, я сердечника не побачив, але з сердечником він не катає, і в нього останнім пострілом шістсот п'ятдесят дев'ять вийшло. Це не наче останнім пострілом знищити ворога. Я до чого це кажу? Тому що останній постріл шістсот п'ятдесят дев'ять. Таким чином наш хлопець затащив бій шість сімсот вісімдесят шість, замочив трьох ворогів, а також здобув майстра в рейтингових боях. Зараз він в золотій лізі, був на момент відправлення реплею, де зараз він, не знаю. Сподіваюсь, йому зручно і він все-таки піднявся. Але це не точно, бо РБ ще то лайно, де грати практично неможливо. дві п'ятсот затанкованої шкоди, тому це був реально цікавий бій.
Все-таки ми програвали, потім вигравали, потім була цікава битва зі сім четвертим тет на тет, після чого е, третій лишній та найкращий танк у світі намагалися зі своєї сторони тримати ворожі позиції під контролем, але все-таки наступ пішов і наш танк збоку добре відстріляв. П Т САУ шістдесят Т П занерфлений, вітаю. І занерфлений ІС четвертий. В кого є чудовий реплей, хто хоче доказати мені, що ІС четвертий краще грається, будь ласка, ласкаво прошу на пошту, там надсилайте все туди. А якщо вам сподобався такого, такого роду формат і ви хочете бачити щось інакше, будь ласка, доєднуйтесь. Скидуйте мені, я обов'язково все подивлюся, озвучу, а, і, можливо, буде в нас новий вид контенту. А, тому дякую за підтримку, дякую за ваші пальці догори, дякую за вашу вподобаєчку ще раз і за великий палець догори, це дуже круто. А, приходьте на stream, підписуйтесь на канал, бо знаю, що багато дивиться без підписки. Тому вдалого всім дня, дякую за перегляд і активність.